Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати пісні пиріжки з чудовими двома начинками. Так само ліпимо пиріжки з другою начинкою. Ліпимо як вареник, а пізніше шнурочком. Так само даємо зійти двадцять-двадцять п'ять хвилин. Пройшов вказаний час, пиріжки гарно зійшли. Включаємо духовку до ста вісімдесяти градусів і печемо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Пройшло двадцять п'ять хвилин. Ви тільки подивіться, які гарні пиріжки у нас получились. Пиріжки м'ягенькі, як пушинки, ви тільки подивіться. Отакі вони у розрізі. Це з буряком і родзинками. Це неймовірна смакота. А ці пиріжки з буряком, кокосовою стружкою і чорносливом.